Вітаю всіх на моєму каналі, дуже рада вас бачити. Якщо вам цікавий мій контент, ви любите практикувати йогу, підписуйтесь, ставте мені лайки, пишіть коментарі, як вам була практика, мені буде дуже приємно. А зараз ми перейдемо до самої практики і почнемо ми з спокійного дихання, яке заспокоює. Ви можете його приміняти у своїй буденності, в принципі. Чому почнемо зі спокійної, а потім ми перейдемо до активного, тому що ми трошечки заспокоїмо своє внутрішнє, більше поринемо в себе, а потім почнемо практикувати вже з такого більш спокійного стану. Тому відкидаємо все, що у нас є на емоційному, в голові, купа думок, це все нам зараз буде не потрібно. Зараз практика буде для нас, про нас. Тому як ми будемо дихати? Ротом ми робимо таку трубочку, вдихаємо і носом видихаємо. Максимально глибокий вдих і максимально повільний видих. Дихаємо так десь впродовж хвилини. Поїхали. Можете прикрити очі і більше поринути у своє дихання, у свої відчуття, у свій внутрішній стан. Нікуди не поспішаємо, дихаємо повільно. Продовжуємо дихати. Може виникнути таке відчуття, що є легке запаморочення. Це нормально, тому що зараз до вашого організму поступає більше кисню, ніж зазвичай. Але якщо зовсім паморочиться, краще зупиніться, спокійно подихайте і продовжіть практику дихання. І ще декілька дихань.
Добре, піднімаємо руки вгору, вдих. І через сторони видих. На півколо головою попереду себе, назад шию не загинаємо. Продовжуємо дихати носом. Не затримуємо дихання. Добре, піднімаємо голову. Пальчики на плечі, плечима назад. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. Вперед. Руки в сторону, колові обертання кистями в одну сторону, в іншу. Колові обертання ліктями в одну сторону в ліктьових суглобах, в іншу. Ладоні на коліна. І йдемо, скруглюємо спину, йдемо назад, вдих. І видих. Грудною клітиною тягнемося вперед, сяду боком, щоб було краще видно. Знову скруглюємося назад і витягуємося вперед. І ще назад. І вперед. І так, 3, 2, вдих. І видих. 1. Добре, підводимося, піднімаємося, призгинаємо в колінах і колові обертання в різні боки. Зовні, ніби зовні ми робимо колові обертання. І тепер всередину. Вирівнюємося, витягуємося вгору, вдих. І руки в сторони. Видих. Піднімаємося на носочки, переходимо на п'яточки, знову вгору і вниз. Рухаємося ще декілька разів.
Підходимо ближче до краю килимка. Піднімаємо руки вгору, вдих. І йдемо у боковий наклін. Як це відбувається? Таз ми залишаємо на місці, ми не уходимо тазом, ми працюємо тільки верхньою частиною тулубом. Руки вгору і йдемо вправо, посередині вдих, вліво, вдих, видих, знову вдих і видих. Дихаємо ще 3, 2, 1. Добре. І йдемо назад, наскільки комфортно. І руками вперед, трошечки вперед себе. У нас ноги рівні, коліна рівні. Руками йдемо вперед, спина у нас рівна. Залишаємося тут. Вагу тіла ми переносимо трохи на носочки. Шию не загинаємо назад, дивимося на великі пальці ніг. Дихаємо 5, 4, 3, 2, вдих і видих. 1, дихаємо носом. І призгинаємо в колінах, беремося позаду біля п'ят і підтягуємо себе до ніг. Тазом тягнемося вгору, якщо некомфортно, можете трохи ще залишити опору ладонями на килимку. І якщо комфортно, беремося знизу за гоління і залишаємося тут. Вага тіла на носочки, тазом тягнемося вгору. Максимально, якщо відчуваєте коліна, можете довирівнювати, якщо ні, залишаємо коліна призігнуті, живіт до стегон, дихаємо ще 3, 2, 1. Повертаємо ладоні на килимок, якщо вони були там, там і залишаються, відступаємо. Переходимо в планку. Спостерігаємо, щоб у нас ладоні були під плечима. Стоїмо на носочках, тазом опускаємося нижче, дивимося прямо у килимок, шию не загинаємо. Плечима шию також не затискаємо, вирівнюємося максимально, дихаємо 3, 2, 1. Чатуранга коліна, грудна клітина, підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Відриваємо стегна від килимка. Собака мордою вниз. Видих. Витягуємося. Зараз, якщо ви тільки починаєте практикувати, призігніть коліна, витягніться спиною, витягніться руками, дивіться на великі пальці ніг і вже потім довирівнюйте коліна і п'яточками дотягуємося до килимка. Тазом тягнемося вгору, залишаємося тут на 5 дихань, дихаємо 5, вдих і видих, 4, 3, 2, 1. Права нога зігнута у коліні йде попереду, ліва залишається на носочку, залишаємо руки на килимку і витягуємо, можете попружинити. Щоб максимально себе витягнути, ліва п'ятка у нас прямує до килимка. Ми не йдемо п'яткою сюди до себе, а п'яткою тягнемося до килимка. Спостерігаємо, щоб п'ятка коліна у нас були паралельні, не було такого перехиляння. Це недобре для нашого коліна, все має бути безпечно. Залишаємося тут іще 3. Спина рівна, дихаємо. 2, вдих. І видих. 1. Піднімаємося, руки вгору, дивимося попереду себе, плечима шию не затискаємо, плечі опускаємо вниз. Знову ж таки спостерігаємо коліна п'ятка, щоб були паралельні. Дихаємо 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки на килимок, підступаємо планка, чатуранга коліна, грудна клітина, підборіддя, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Дихаємо 5, тазом тягнемося вгору, коліна довирівнюємо, наскільки зараз комфортно. 3, Погляд на великі пальці ніг. 2, 1. Ліва нога попереду зігнута у коліні. Права нога на носочку, права п'ятка у нас тягнеться до килимка. Спина рівна. Максимально дозволяємо собі потягнутися внутрішньою частиною стегон, задньою частиною стегон. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємося руки вгору. Дивимося прямо попереду себе, плечі опускаємо вниз. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки на килимок. Підступаємо планка. Залишаємося тут, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Можна повна чатуранга або коліна грудна клітина. Піднімаємося, собака мордою вверх, вдих. І собака мордою вниз. Видих. Спостерігаємо, стопи у нас паралельні тазу. Руки ми широко теж не розставляємо. Паралельно нашим плечам. Дихаємо 5. Тазом тягнемося вгору. 4, 3, вдих. І видих. Погляд на великі пальці ніг. 2, 1. Права нога йде вгору. Наскільки зараз комфортно. Залишаємося тут 3, 2, 1. Згинаємо праву ногу у коліні, викладаємо попереду себе, ліва нога позаду. Опора у нас на килимок ладонями. Витягуємося плечі вниз, дивимося прямо попереду себе. Якщо у вас сідниці не дістають килимку, не потрібно прям перехилятися, вирівнюйтесь тазом, вирівнюйтесь вашим тілом. Дихаємо 3, 2, 1. Опускаємося на передпліччя попереду себе. Якщо відчуваєте повний комфорт, можете опускатися нижче. Дихаємо 5, 4, 3, вдих і видих, 2, 1. Обережно піднімаємося, згинаємо ліве коліно, правою рукою підтягуємо ліву стопу і залишаємося тут іще на 5 дихань. Дихаємо 5. Відчуваємо натяжіння по передній частині стегна. 4, 3, 2, вдих і видих. 1. Максимальний фокус уваги на себе, на своє дихання, на відчуття у тілі. Опускаємо ліву ногу, обидві руки на килимок, підступаємо, переходимо собака мордою вниз, витягуємося, тазом тягнемося вгору, дихаємо 5, погляд на великі пальці ніг, спину витягуємо, дихаємо 3, 2, 1. Ліва нога йде вгору, витягуємо, наскільки зараз комфортно. Дихаємо 3, 2, 1. Згинаємо ліве коліно, витягуємо попереду. Права нога позаду, витягуємося вгору, плечі опускаємо вниз, дивимося прямо попереду себе. Тазом ми не завалюємося вбік, ми вирівнюємося. Дихаємо 5, 4, 3, 2, глибокий вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Опускаємося нижче і залишаємося тут. Якщо відчуваєте, що можете заглиблюватися нижче, опускайтеся наскільки вам комфортно. Дихаємо 4, 3, вдих і видих. 2, 1. Обережно підводимося, згинаємо праве коліно, лівою рукою тягнемося до правої стопи і підтягуємо до сідниць. Можемо підняти себе трошки вище і відчути ще більше натяжіння по передній частині стегна. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо нашу праву ногу. Руки у нас на килимок, підступаємо, переходимо собака мордою вниз. Вдих і видих. Підступаємо до рук. І з округленою спиною піднімаємося вгору, руки вгору, вдих. Намасте. Видих. Зараз ми трохи побалансуємо, піднімаємо праву ногу, підтягуємо наскільки комфортно п'яткою до паху. Якщо вам комфортно ось так, ось так, це окей, це чудово. Ви навчаєтесь і вам є ще куди рухатись. Піднімаємо руки вгору, вдих. Намасте. Видих. Праве коліно відводимо максимально в сторону, воно має дивитися в сторону. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо. Тепер згинаємо ліве коліно, підтягуємося п'яткою до паху, піднімаємо руки вгору вдих і намасте видих. Можете зафіксуватися поглядом в одній точці, щоб більше балансувати краще. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ліву стопу і обережно переходимо, сідаємо сідничками, витягуємо, я трошечки підсунуся, витягуємо ноги попереду себе, згинаємо праве коліно, руки перед собою намасте і завертаємося за праве коліно. Залишаємося тут, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Обережно розкручуємося, витягуємо праву ногу, згинаємо ліву ногу в коліні, руки перед собою намасте і завертаємося за ліве коліно. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Розкручуємося і повністю опускаємося на килимок, підтягуємо до себе коліна і похитаємо себе зі сторони в сторону, трохи масажуючи спину. Дихаємо, не затримуємо дихання. Повністю витягуємося, переходимо в шавасану, закриваємо очі і дозволяємо з кожним видохом Розслабити своє тіло. Поспостерігайте за кожною частиною вашого тіла. Стопи, голені, коліна, стегна, сідниця. З кожним видихом розслабляємо ці частини тіла, розслабляємо поперек, живіт, грудну частину, плечі, ладоні, обличчя повністю розслабляємо, дозволяємо розслабитися щокам, щелепі, відпускаємо повністю всю напругу і залишаємося тут на деякий час. Робимо глибокий вдих і видих, повертаємося у нашу реальність, у нашу свідомість. Ми тут. Відкриваємо очі. Я дуже дякую вам за сьогоднішню практику, за те, що ви разом зі мною. Гарного дня, гарного настрою. Намасте.